Добрий день. Сьогодні мені хочеться якраз розкрити таку тему, яка, казалось би, ні про що і разом з тим про все. Отак як ми знаємо, що душа – це вічність, що немає ніяких хвороб, немає ніяких смертей, немає ніяких народжувань. І, казалось би, немає за що переживати. Но разом з тим це не так. Всі ми смертні, всі ми хворіємо. І, як кажуть, навіть якщо це є ілюзія, і ми, але ми в ній бавимося, і разом з тим ми в ній є. І є багато ситуацій таких, от, наприклад, як кредити. Людей обсіли кредити, вони бідні, мучаться цим. І казалось би, що це <laughs> сон, пробудитись і все, але хоч ти як пробуджуєшся, довги віддавати треба. І я от, дивлячись на ці різні фактори, такі, що, як би сказати, які ми все одно мусимо пройти. Ну, хочемо ми чи не хочемо, ми мусимо пройти. Є так, що хтось бере там гроші на іпотеку, хтось на машину, хтось на учобу, ну, кожен на що бере. І ці гроші, які ми беремо, як кажуть, на щось, це ми беремо з майбутнього. І навіть таким неозброєним оком, дивлячись з сьогоднішнього, теперішнього дня, ми бачимо, чи та людина зможе платити, чи вона платіжеспособна, чи вона не зможе. Тому що, як кажуть, Бог допомагає людині, якщо в неї є енергія, в неї є ресурс, яким вона, чим вона буде заробляти ці гроші, як вона буде їх заробляти і на що вона буде тратити. Ну, а є таке, що ніби була робота, під одну минуту вже роботи немає. І ніби було здоров'я, під одну минуту його вже немає. Ніби була сім'я, під одну минуту сім'ї вже немає. І це все не залежить від нас. Це, яка все-таки гра, то є гра, нам дали таку програму, ми по такій програмі прийшли, ми думаємо, що ми сім'я, що ми разом гроші заробляємо, а потім виявляється, що це не так, що ми нічого не заробляємо, нічого, це ми просто виконуємо ту програму. І тут лише раз наше майбутнє, яке, з якого ми взяли гроші, коли ми приходимо в це майбутнє, а воно відказується нам прощати оті гроші. І нам, і так, як ми знаємо, там на іпотеку не стало <clears throat> грошей, ми взяли доповнительний кредит, щоб перекрити то тим, далі ми взяли звідти, щоб перекрити то і там. І так у нас було, допустимо, довгу п'ятдесят тисяч, так виросло в триста і в чотириста, і він нас душить. Ну і щоб, добре, якщо це ми взяли квартиру, її можна виставити, як кажуть, на банкротство, і, як кажуть, продати, забрати свої гроші і віддати ото ті довги. І можна так, і нічого не залишивши. Но разом з тим, якщо в людини Є таке, як проходить, немає ніяких блоків, як я казала, тих блокіровок, і ця людина, у неї є свобідний вход вищих сил, які нам іде, по яких нам іде циркуляція енергії. І от коли у нас, наприклад, від тих довгів у нас починає боліти серце, значить, у нас починає сердечна чакра, значить, вона погано циркулює, значить, починають зразу, ми починаємо нам давати все на, на ноги, тому що ця енергія, яка йде, блокує серце, вона не, не дає доступ до тої енергії, яка, яка потрібна ногам. І далі теж йде блокіровка на, на горлову чакру, тому що горло вона не може виговоритись, ця людина, вона не може, як кажуть, змінити що-небудь, їй приходиться постійно, як кажуть, викручуватись і там щось говорити, і то неправду, і там неправду, лиш би, як кажуть, вийти з тої ситуації, в яку вона попала. І, ну, і так це і буде тягнутися, поки людина, ну, поки, як кажуть, тоді, коли це все стається, то якби в серце входять такі світлі, як кажуть, духи. Світлі духи, вони якби, ніби вони дуже добрі, вони якби хочуть допомагати, але разом з тим в них ціль одна, якби прискорити наше переживання, довести нас до депресії, довести нас до чого. І в більшості люди і входять в ці депресії, і в це. І так, як я кажу, от, наприклад, саме кращий варіант – це, знаєте, аскеза. Ну, а аскеза – це, це тут, як кажуть, двадцять одним днем не обійтись. Тут треба на, і на місяць з половиною брати, тому що, ну, треба відказатись від якогось задоволення. І, і якщо в людини немає нічого такого для задоволення, нема чим відказуватися, значить і економії тих грошей в чому буде. Ну, от, наприклад, я через що сміюся, бо я подумала, от чим би я пожертвувала. Саме більша цінність у мене, моє задоволення – це є мій котик. <laughs> І взяти свого котика, посадити на строгу дієту. От не купляти йому такі мокрі корми, а купляти тільки сухі. І сказати, сиди, котику, двадцять один день. Я не знаю, це, ну, це я то не винесу. Аби моя кіцька так страдала. Значить, як би сказати, вихід в чому? Якщо людини Такі довги, і вона ще разом з тим тратить гроші на якісь свої там е, солодощі, прибігеньки, ну, всякі там вибаганки. Значить, то краще дійсно взяти аскезу і відказатися від чогось такого е, жорстко. Так жорстко відказатися і не употребляти, тому що це дасть можливість пробити отій чакрі, пробити оту чакру. І коли ми, е, навіть якби ми там не медитували, нічого так просто, це нічого не допоможе. Допоможе тільки медитація, яка, як кажуть, спеціально на, на того настроєна. От, наприклад, ми беремо медитацію, наприклад, беремо божественний такий світлий дух, голубуватий такий, і, як кажуть, стараємося його, ну, втягнути в себе, просто втягнути, пробити сьому чакру, шосту, п'яту, четвертю і так аж до першої чакри. Це теж требує багато тренувань, тому що так просто, якщо чакри забиті, якщо а видиха немає, тому що людина задихається, тому що то болить серце, коли болить серце, вона не може так жорстко підійти до себе, щоб так робити і видихнути все. А, ну, але вона, якщо забита, то там слабо робиться. В більшості тих людей, в них дійсно тиск низенький дуже, в них такі хворі ноги, хворі, це во, як кажуть, сердечко хворе. І вони це, ну, якби ця їхня проблема, яка увійшла через ментал і застряла в них в серці і в голові. Ну і коли ми тоді беремо другий такий білий потік сили, енергії землі, запускаємо, втягуємо себе через, е, як кажуть, копчик, через першу, другу, третю чакру, вірніше дотягуємо тільки до першої чакри, і якби зачіпляємо силу землі, зачіпляємо з цією божественною енергією світла і робимо такий, як кажуть, вихр, такий, якби круг, обороти такі, і крутимо то по собі, крутимо, крутимо, і висвобождаємо спочатку з нижньої, першої, потім з другої чакри, потім з третьої чакри, потім з четвертої, так з п'ятої, шостої, і в сьомій стараємося ото все витягнути наверх. От, ну, протренуватись, взяти такої енергії, вдихнути і пробити отут, і щоб побачити оце з'єднання <clears throat> І коли ви бачите, що це з'єднання, цей сірий такий, як сказати, ну, світло такий, світлий, голубавий такий, така енергія, і що вона вийшла з вас. І тоді ви завантажуєте нову цю світлову енергію, як я все кажу, входимо в поле Отця Небесного і завантажуємо ті світло, любов і радість, завантажуємо через себе. І коли у нас починає йти циркуляція, коли ми налагодимо цю циркуляцію цими аскезами, тому що що таке аскеза? Ми відказуємося, це, по-перше, ми від благ якихось. Ну, от, наприклад, я можу собі там відказати від косметики, від ще що-небудь, і це теж вийде, як кажуть, економія тисячу через десять місяців, це десять тисяч, то не так мало. І це можна, як кажуть, проводити такі аскези, і іменно оці всі свої прибаганки, вибаганки, як кажуть, покривати, і буде все менше і менше. Ну, само воно не вступиться. І, і якщо ми беремо в другому місці, в третьому, четвертому, це так просто не пройде. Так що є таких дуже багато, знаєте, ситуацій, коли людина ще й не може знайти собі роботу. От вона би хотіла робити, не дозволяє. Так як одна жінка розказує, і вона каже, що ну, вона займалася якби такими, ну, фізичним таким бізнесом і дуже тяжко працювала. І один прекрасний час їй відказали ноги, і вона не змогла ту роботу робити. І, ясне діло, вона якби змушена була продати оту квартиру, яку вона купила по іпотеці, тому що платити вона вже не мала за що. І ще таким жінкам в придачу попадаються й такі чоловіки, які їх, як би сказати, ще не допомагають, а наоборот грузять, тому щоб вона отримала урок. Ні одна людина, якщо вона не розуміє, від чого це все, вона думає, що то їй хтось винуватий. То чоловік, то сусіди, то ще хтось. А це все зароблене нашим, нами в минулому життю. <clears throat> І так як у минулому життю, значить, ми також когось гарно взули на велику суму, гарно, як кажуть, теж, як кажуть, підставили йому ловушку. А це йде бумеранг, значить, в цьому життю нам приходить в десять разів більше. І через що ми повинні просто уміти, як кажуть, все-таки звернутися в своє прошле. Як кажуть, навіть якщо людина сама не може, є такі, як регресологи, які займаються цими блоками, які гарно витягують, тому що Я знаю, коли в мене не було просто душі, і коли я знала, дуже хотіла, щоб мені її повернули, то, бачите, я пожертвувала своєю квартирою раді своєї душі і, і все-таки зуміла повернути свою душу. Так що, якщо ми, як кажуть, звертаємося кудись до, за допомогою, повинен не отримати благословення Отця Небесного. Тому що якщо ми не получимо, то навіть як ми підемо, наша зневіра, що нам не поможуть, що ми тільки гроші втратимо, це нічого не дасть і нічого не допоможе. Я також знаю одну жінку, яка продала свою квартиру, хотіла купити собі більшу, і це во, і не стало там грошей, вона взяла кредит, поки вона взяла ту квартиру, яку вона хотіла, вже взяли, потім ціни так різко скочили, що вона навіть не могла вже купити таку, яку вона продала. І вона потім, не знаю, як у неї, куди ділись ті її гроші, вона вложила щось, вложила з надією, можливо, ті інвестиції чи що. І так вона втратила всі гроші і покінчила життя самоубійством. Це з нашого колективу, ми навіть ходили на той похорон. Так що надіятися, що це само по собі розсосеться, ні. Це тільки ми повинні працювати на, як кажуть, над собою. Тому що як ми думаємо, що хтось нас втягнув ті інвестиції, так це ми самі не думали головою, тому що ми самі, як кажуть, а нам і підіслали провірити нас. Ми граємо дійсно в грі. Ми на планеті Земля іде зараз величезна гра, і кожен грає свою гру. І якщо він зрозуміє, що він в грі, постепенно буде відключатись, переходити на себе, на свою душу. Тому що якщо ми будемо далі продовжати грати, то нас так нічого, сьогодні ми ніби маємо все, а завтра ні з того, ні з цього. От дивіться, Лос-Анджелес, все згоріло, і, і не в одного їхав машина, розбився і все. То не значить, що то пройде. Ця гра може закінчитись, як кажуть, не в нашу пользу. Тому треба відучитись від всяких гри, від різної гри. Ми повинні просто навчитися жити своєю душою. Ми повинні, як кажуть, підкріпляти свій розум для того, щоб це, щоб він працював на нас, щоб не розум командував нами, а ми, він підчинявся нам, щоб він нам подавав цю. Ми повинні, як кажуть, прокладувати дорогу хоча б хорошими, теплими думками, не думаючи, що хтось там поганий. Коли ми побачимо, що всі люди по-своєму нещасні і всі люди по-своєму щасливі, тоді ми просто зрозуміємо, що ми теж є щось, що у нас, що, від чого ми дуже щасливі, а є щось наше, від чого ми дуже нещасливі. То так не буває. І якщо є одне, значить немає другого. Але це Ми повинні просто зуміти, як кажуть, збалансіруватись, прийняти правильні рішення і відкинути все погане. І якщо раніше Вселенна, як кажуть, дара, давала дари тому, хто більше мучився, то зараз наоборот, тому, хто зуміє, зумів вийти з тих мук і перейти в світло. Так що зараз є друга плата другого. І ми попали недаром у цей перехід, тому що цей перехід, наші душі, мабуть, там, як сказати, прийняли це рішення, вони захотіли повертатись, тому що фактично так і є, душа – це вічність. Ну, доки ми не скинемо оці енергії тяжесті, от як я вже говорила того разу, хтось живе двадцять років, хтось сорок, хтось шістдесят. Ну, але якщо ми е, укорочуємо життя, як кажуть, несподівано, не виконавши своїх програм, значить душа прийде ще раз в це життя і буде продовжувати то, що було цього. Карма не закінчиться, якщо її не закінчити. І, але тепер, як є такі, ну, різні люди з таким багатим досвідом, з такими багатими знаннями, де вони повністю допомагають людям, як кажуть, знайти себе. Ну, але це все тільки з благословення Отця Небесного. Якщо немає благословення, то можна попасти до любого афериста, який тим користується. Також потрібно все увірити. От як, наприклад, я, як я вірила. Тому що я з Отцем Небесним не розлучалась ні на одну минуту, ні на одну секунду. І я знала, що рано чи пізно він мене веде до того, що коли я вже побачила той послідній свій сон такий, як я все бачила, що я вже підлізла з тої ями чорної, і я вже стою, якби дивлюся так по землі, як ходять люди, але у мене немає сили в руках, щоб піднятися і вилізти. І я знала любе моє бажання вилізти з ями, я впаду назад туди, і вже я ніколи по життю звідти не піднімусь. І я не ризикувала вилізати з ями, а мене ніхто не бачив, так як то сон, в сні ніхто мене й не бачив, і ніхто мене не чув, хоча люди ходили навкруг мене. І тому, коли до мене підійшла жінка і сказала, що вона мені сказала, що моє, ну, каже, що вона мені може допомогти, але це буде дуже дорого стояти, то я навіть не задумуючись ні на одну минуту, ні одну секунду, я сказала: Господі, я з тобою заключаю цей договір. Я з тобою заключаю цей договір. І, і так і вийшло. І бачите, Все, все стало на свої місця. Так що є таке, що, знаєте, це в кожного різне. Якщо в когось немає цих проблем, то йому цього і не потрібно. Для чого шукати собі щось, для чого собі допомагати, якщо в мене все прекрасно. Якщо мені мої батьки дали можливість, як кажуть, того, що в мене немає кармічних вузлів, немає кармічних блоків, в мене нічого немає. Я просто живу, тому що я прийшла в цей перехід. І, і добре. Але хто прийшов в таких тяжких муках, хто прийшов, це значить, що то кармічно щось тримає. Значить, кармічно, якщо можна допомогти, то можна допомогти, от якщо людина звертається до Бога. Ну, але якщо вона це приймає так, як має бути, то воно так і буде так, як має бути. Ну, я вам хочу сказати, що практикуйте оцю практику, вона дуже-дуже хороша. От ви вдихаєте в себе світлового поля, світло Творця, таке білувато, голубуватий колір. І таку, і чим більше ви вдихаєте його, ви постарайтеся його пропихати через від чубочка в шосту чакру, в п'яту чакру, ну, рот, горло, п'яту чакру, четвертю чакру, третю, другу і першу чакру. І старайтесь повністю, повністю, щоб вона пройшла, оця енергія. І як важко відкашлюйтесь від це, тому що воно може не проходити, от, коли бронхи трохи так, як у мене, вони трохи, але вони потім шліфуються, все виходить, і все переходить, і все стає нормально. Так що також тренувачки, тренувачки, і коли ви знизу вже потягнете ту енергію землі, таку теж білу, сильну, мощну енергію, і зачепите через копчик, зачепитеся з верхньою, і буде кругооборот, і ви будете кружляти, та енергія буде у вас кружляти, і через певний час ви будете звільняти першу, другу, третю, четверту, п'яту чакру від того водовороту, і коли залишиться вже тільки сьома, то ви наберетесь так сили, так, і постарайтесь видихнути. Але це треба теж тренувачки, але це дуже допомагає. Ну і без аскези тут не обійдеться. Аскезу треба брати, відказатися, ну хоча б навіть якщо ви собі купляєте, допустимо, ті якісь пончики, чи там якісь кексики, ну відкажіться від тих кексиків. Можна відказатися. І аскези спрацюють саме більше.
І плюс оце, і вам удасться перемогти, як кажуть. І тоді у вас відкриється грошова чакра, відкриються можливості, як кажуть, заробляти гроші, і не буде у вас ніяких обмежень, і тоді ви будете получати, будете мати можливість, вас і на роботу візьмуть там, де будуть багато платити, і у вас не буде проблем. Через певний час ви замітите, що у вас все налажується. Ну це такий, кажуть, як той комочок ви пройдете, витиснете з себе, і тоді у вас відкриваються всі можливості. Я дуже надіюся, що в кого є які проблеми, чи там в сім'ї з дітьми погані, чи що би там не було, це все стосується одного і того самого, не тільки грошей, а хоч кредитів чи що. Є таке, як бідність, гроші прийшли і ні на що, невідомо на що і куди вони щезли. І все, якась знайдеться проблема, і грошей ніколи немає. Це також сюди підходить, тому що, ну, взагалі всі питання, які ви не можете вирішити навіть у своїй сім'ї, постарайтеся, як кажуть, оцим методом, і тому що це будуть блокувати чакри, і ви самі будете бачити, які чакри у вас, якщо там руки, чи там ноги, чи що, це все не помішає ні на то, ні на друге, ні на третє. Ну, дасть можливість розкрити, як кажуть, можливості і здобути перемогу. Дуже вам дякую, що ви зі мною. Я вас обнімаю. Па-па, цілую вас. Пока-пока, до зустрічі.